Вінничанин Максим Марусич – працівник юридичної фірми. Компанія надає послуги онлайн. Через відключення електроенергії в офісі прийшов до пункту незламності. Каже, дізнався про нього через телеграм-додаток.
Прийшли, нам надали місце, уютненько, тепленько, працюємо. Є зв'язок, є електроенергія. Усі ці недоліки, які є, ми готові терпіти, щоб тільки щоб була перемога.
Пункти незламності у Вінниці запрацювали від учора. Вони, попри відключення електроенергії, мають джерело тепла, води, освітлення, інтернету. Облаштували їх на базі міських шкіл та бібліотек.
Наш пункт розрахований на 30 людей. Є інтернет, є Wi-Fi, люди можуть скористатися. Поприходили люди, які не просто для задоволення свого прийшли зарядити телефон, а які працюючі люди. Це для них головне, це їхня професія, і вони прийшли ну, якби продовжити свій робочий день <laughs> і зробити якусь справу.
Також пункти незламності є і у підліткових клубах «Вінсмарт», територіально розташовані у різних куточках міста, працюють цілодобово, каже директор мережі Дмитро Мира.
Сформований графік чергування наших працівників, тому що вночі і вдень будуть наші колеги мінятися. Для того, щоб наші центри працювали, ми заздалегідь підготовились і закупили завчасно генератори, придбали пальне, придбали подовжувачі, обігрівачі, забезпечені водою, як питною, так і технічною. У нас є ковдри або пледи для того, щоб можна було перебувати в нас, і щоб було і тепло, і комфортно. В кожному центрі по-різному від 30 до 60 людей може розміщуватися. Все залежно від площі приміщення.
На тепер у Вінниці працює 30 пунктів незламності. Місце їхнього розташування можна дізнатись, зайшовши на інтерактивну мапу. Посилання на неї на сайті незламність.gov.ua. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.